Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо у вас крепкі нерви, то можете підписатися на цей YouTube канал. А у цьому відео поговоримо про початок Великого посту і про великопісні постанови. Ну, власне, сьогодні, в Попільну середу, ми розпочинаємо цей період, 40-денний період Великого посту, який наближає нас до найбільших свят християнства, найбільших урочистостей християнства, тобто до пасхальної тайни, до смерті і Воскресіння Ісуса Христа. І до набожних практик цього періоду належать різні постанови, які беруть на себе католики, християни. Хтось відмовляється від кави чи від алкоголю, хтось буде постити в п'ятницю на хлібі і воді, можливо, ще в якийсь інший день, наприклад, в середу. Ще хтось відмовляється від солодощів, від соціальних мереж і тому подібне. Хотів би порадити, власне, декілька постанов, які виникають з сьогоднішнього Євангелія. Перше, що ми почуємо сьогодні в Слові Божому, це те, щоб не робити добрих учинків для людей, так, щоб їх бачили люди. Зокрема, мова про три таких вчинки: молитва, піст, милостиня. Тільки щоб робити їх для того, щоб сподобатися Богу. Наприклад, не обов'язково повідомляти про свої постанови в соціальних мережах, бо відразу всі знають: о, так, такий-то, такий-то буде під час посту відмовляється, наприклад, від Фейсбуку. Просто відмовтеся і не повідомляйте про це, нічого страшного не станеться. Або хтось там, не знаю, приймає таку чи іншу постанову, буде постити на хлібі і воді. Ну, важливо, щоб про то ніхто не знав. І навіть ви собі теж не пригадуйте то надто часто. Ісус застерігає, каже так: вважайте пильно, щоби не виконувати своїх учинків перед людьми. Ну і маємо тут грецьке слово просихо, означає стримуйте себе від цього. Чому так Господь наш говорить? Ну, бо нам так десь в глибині нашого серця хочеться розказати про наші подвиги, так? Ми маємо таку природу, яка, ну, внаслідок первородного гріха, ну, зосереджується на собі. Ми хочемо, власне, і тому Господь каже: стримуйте себе, так? Стримуйте себе, щоб не чинити своїх вчинків перед людьми. Отці церкви, коли коментують сьогоднішнє Євангеліє, то між іншим повчають, що завдяки посту В людині звільняється два таких ресурси. Коли ми постимо, маю на увазі піст від їжі, то ми звільняємо два, ну, окей, ресурси, два ресурси. Перше – це час, ну, бо, наприклад, хтось не їсть обід, тільки сніданок і, наприклад, вечерю, ну, то вже має додаткових якихось 25-30 хвилин, залежно хто скільки <laughs> тратить часу на обід, хто скільки обідає, так? Або, наприклад, хтось відмовляє собі кави, ну і теж хтось після сніданку ще 15 хвилин сьорбав кавуню, пив каву. А ось немає зараз такої, якби хтось зробив таку постанову і вже має додаткових 15 хвилин. Тобто, перше, що звільняється – час. А другий ресурс, який звільняється – фінанси. Ну, бо на той обід йшли якісь фінанси, так? Тобто на якийсь ланч чи на щось там, ну, були присвячені якісь фінанси, які людина потратила, наприклад, купуючи продукти чи купуючи каву, або купуючи солодощі. Отже, внаслідок посту звільнилося трохи часу і трохи грошей. І отці церкви кажуть, дають прекрасну пораду: час присвяти на молитву, а фінанси на милостиню. Таким чином, піст підводить нас до наступних двох практик, до милостині і молитви. Тому наступні постанови будуть стосуватися оцих зекономлених ресурсів. Ну, до прикладу, як я вже сказав, хтось не їсть обід в п'ятницю або відмовляється від кави, від солодощів, звільняє трохи часу. І цей час, власне, йде на читання Божого Слова, на молитву, на розарій, на якусь іншу на хресну дорогу, великопісний молебень, прекрасний молебень. Можна аналогічно поширити цю постанову. До прикладу, хтось відмовився частково або повністю від соціальних мереж. О, як багато часу звільнилося! Час від часу перегляньмося тому екранному часу, який там час від часу нам наші смартфони показують. Відразу будемо знати, скільки часу ми можемо присвятити на молитву, на читання Слова Божого, на читання духовної літератури, до прикладу, і так далі. І теж ми можемо прорахувати, до прикладу, хтось відмовляється від обіду, можемо так приблизно, звісно, прорахувати і помножити це на 40 днів. О, може вийти серйозна милостиня. В принципі, отці церкви так і кажуть, що милостиня має полягати в тому, щоб я це відчув теж. О, що я міг собі дозволити те чи інше, а ось, щоб я відчув, щоб мене так трошки заболіло, <laughs> щоб я відчув цей акт милостині. Ну і в кінці посту ці кошти можна призначити на милостиню, дати комусь, хто потребує, наприклад, для вбогих. Але знову ж, зробімо це анонімово, так, щоб ті не знали навіть, хто то дав. Можна це зробити через когось іншого. Або, знову ж, ну, Тут треба трохи покреативити. Як так зробити, щоб особа навіть не знала, від кого вона отримала ту чи іншу допомогу. Найважливіше, щоб Господь Бог про то знав, бачив. Цього достатньо. Цього достатньо для життя вічного. Ну, наприклад, таку допомогу однозначно можна призначити для, я думаю, що найбільш потребуючої ланки сьогодні, для Збройних сил України, бо це на сьогодні справді потребуюча частина українського суспільства і від якої залежить наша безпека. Думаю, що є абсолютно можливим це. Коли ми беремо якусь постанову для себе на цей період Великого посту, то важливо, щоб ми задали собі одне запитання. Як та чи інша постанова, та чи інша практика наблизить мене до Христа? Бо це є мета. Дорогі мої, не є метою наших постанов доказати собі, що я зміг. Що я зміг відмовитися від кави, зміг відмовитися від алкоголю, від солодощів, і навіть Фейсбук не дивився, чи Ютуб. Ні, це не є мета. Більше того, це мета була, якщо б це була така мета, ну то є гординя, ну то ще гірше, то ліпше вже не відмовлятися. То ще гірше, дорогі мої. Метою є Христос. Важливо, щоб та практика наближувала мене до Ісуса Христа, поглиблювала відносини з Ним. І тому, наприклад, святий Симеон, новий теолог, говорить, що дуже часто Господь допускає, що не вийшли нам ті чи інші постанови, не дотрималися ми тих чи інших заповідей, а щоб ми побачили, що ну, власними силами ми не зможемо того добитися, так, не можемо те осягнути. І, можливо, <laughs> може бути таке, що Господь дозволить, щоб не вийшли тобі ті чи інші постанови. Ага, ну бо ти був гордий, ви були горді, я був гордий, що, ну, власне, ми хотіли собі доказати щось. А Господь каже, а без мене нічого не можете зробити. Нічого не можете зробити. Одним словом, метою є Христос, і постанова має бути така, яка наближає до Христа. До прикладу, у вашому оточенні є якась особа, з якою вам важко. Ну, навряд чи таке щось буває, але, можливо, є у вашому оточенні хтось, ну, з ким вам важко, має важкий характер, не знаю, важко спілкуватися, важко співпрацювати і так далі. То можна прийняти таку постанову. Буду намагатися бачити в цій особі Христа. Буду просити Бога про благодать любові, про благодать довготерпеливості в спілкуванні з цією особою. Ну і, звісно, є цілий ряд інших актів, які могли би наблизити мене до Ісуса Христа.
Так. Дорогі мої, ну останнє, що хотів сказати. Може бути так, що після першого тижня або двох тижнів, або в половині Великого посту хтось зламається і порушить ту чи іншу постанову. Запевняю вас, що в цей момент злий дух підсуне вам ось таку пропозицію. А, вже і так порушив, не вдасться, вже немає смислу. Спробуй на наступний Великий піст. Вже зараз то вже закинь це, на наступний Великий піст, напевно, піде краще. Ой, дорогі мої, це є спокуса гордині. По-перше, ми зосереджуємося навколо нас. Які ж то ми недосконалі і незадоволені, що ми такі недосконалі. Якби ми хотіли, щоб ми були досконалі. Тобто, ну, є таке, знаєте, наше ідеальне я, до якого ми не пасуємо. Тому тут потрібно діяти інакше. Якщо прийшла така думка, що о, на наступний Великий піст буде краще. Ха. Звідки ми знаємо, що ми доживемо до наступного Великого посту, дорогі мої? І що буде краще? Це спокуса, потрібно відганяти її від себе. Ну і знову продовжити практикувати ту чи іншу постанову. Зламалися, не дотримали, впали, встали і йдемо далі. Не більше і не менше. Святий Григорій Великий, свята Катерина Сієнська, багато інших святих повчали про одну дуже важливу чесноту, без якої немає любові. Як ви думаєте, що то за чеснота? Так, ви вгадали. Довготерпеливість. Тому перше, що про любов написано, любов, в першому посланні до Коринтян, 13 розділ, любов, яка? Сама перша риса любові, любов довготерпелива. А останнє, що написано, любов ніколи не проминає. Дорогі мої, якщо ми почнемо від отої любові довготерпеливої, то обов'язково дійдемо до любові, яка ніколи не проминає, яка буде в Божому царстві. На цьому все. Дякую вам за увагу і бажаю плідного переживання Великого посту. До зустрічі!